Дональд Трамп вирішив без бою захопити Україну або просто її купити. Документи, які отримало британське видання The Telegraph, говорять про те, що Дональд Трамп запропонував Україні дуже невигідну для нас угоду. Про що йдеться, дізнаєтеся з цього відео, тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Отже, стаття у британському виданні The Telegraph. Вимога Дональда Трампа щодо відшкодування від України п'ятсот мільярдів доларів або чотириста мільярдів фунтів стерлінгів виходить далеко за межі контролю США над критично важливими корисними копалинами країни. Він охоплює все від портів та інфраструктури до нафти та газу та більшої ресурсної бази країни. Умови контракту, який тиждень тому потрапив в офіс президента України Володимира Зеленського, означають безстрокову економічну колонізацію України Сполученими Штатами Америки. Це передбачає тягар відшкодування, якого неможливо досягти. Документ викликав жах і паніку у Києві. The Telegraph отримали чернетку контракту до прийняття рішення з позначкою «цілком таємно» і датованою сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому йдеться про те, що США та Україна повинні створити спільний інвестиційний фонд, щоб гарантувати, що ворожі сторони конфлікту не отримують вигоди від відновлення України. Угода охоплює економічну цінність, пов'язану з ресурсами України, включаючи мінеральні ресурси, ресурси нафти та газу, порти, іншу інфраструктуру за домовленістю, залишаючи незрозумілим, що ще може охоплювати. Ця угода регулюється законодавством Нью-Йорка без урахування принципів колізаційного права, йдеться в ній. США візьмуть п'ятдесят відсотків поточних доходів, отриманих Україною від видобутку ресурсів, і п'ятдесят відсотків фінансової вартості всіх нових ліцензій, виданих третім сторонам для майбутньої монетизації ресурсів. Буде застава на такі доходи на користь Сполучених Штатів. Цей пункт означає: спочатку заплатите нам, а потім годуйте своїх дітей, повідомило джерело, близьке до переговорів. У ньому йдеться про те, що для всіх майбутніх ліцензій США матимуть право першочергової відмови на купівлю експортних корисних копалин. Вашингтон матиме суверенний імунітет і отримає майже повний контроль над більшою частиною сировинної та ресурсної економіки України. Фонд матиме виключне право встановлювати метод, критерії відбору, терміни та умови всіх майбутніх ліцензій і проєктів. І так далі в цьому ключі. Схоже, що його написали приватні юристи, а не Державний департамент або Департамент торгівлі Сполучених Штатів Америки. Сам президент Зеленський запропонував ідею надати США пряму частку в українських рідкісноземельних елементах і критично важливих мінералах під час візиту у Трамп Тауер у вересні, сподіваючись згладити шлях для продовження постачання американської зброї. Він підрахував, що це призведе до того, що американські компанії розпочнуть операції на місцях, створивши політичну прокладку, яка стримає Володимира Путіна від наступного нападу. Деякі мінеральні басейни знаходяться поблизу лінії фронту на сході України або на окупованих Росією територіях.
Він підкреслив небезпеку того, що стратегічні запаси титану, вольфраму, урану, графіту та рідкісноземельних металів потраплять у руки Росії. Якщо ми говоримо про угоду, то давайте укладати угоду. Ми тільки за це, сказав Зеленський. Ймовірно, він не очікував, що йому доведеться зіткнутися з умовами, які зазвичай накладаються на держави-агресори, які зазнали поразки у війні. Вони гірші, ніж фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їхньої поразки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Обидві країни в кінцевому рахунку були чистими одержувачами коштів від союзників-переможців. Якби цей проект було прийнято, вимоги Трампа становили б більшу частку українського В В П, ніж репарації, накладені на Німеччину за Версальським договором, пізніше зменшеним на Лондонській конференції у тисяча дев'ятсот двадцять першому році та планом Дауеса у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Водночас він, схоже, готовий повністю звільнити Росію. Мається на увазі Трамп, готовий звільнити Росію від виплати репарацій. Дональд Трамп заявив Fox News, що Україна, по суті, погодилася передати п'ятсот мільярдів доларів. Вони мають надзвичайно цінні землі з точки зору рідкісних матеріалів, з точки зору нафти і газу, з точки зору інших речей, сказав він. Він попередив, що Україну передадуть Путіну на тарільці, якщо вона відхилить умови. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися, вони можуть колись бути росіянами, а можуть бути і не росіянами, але я хочу повернути ці гроші, сказав він. Трамп сказав, що Сполучені Штати витратили на війну триста мільярдів доларів досі, до цього моменту, додавши, що було б е, абсолютно дурним передавати більше. Насправді, п'ять пакетів, погоджених Конгресом, складають усього сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, з яких сімдесят мільярдів було витрачено в США на виробництво зброї, тобто залишилося всередині Сполучених Штатів Америки. Частина з них у формі гуманітарних грантів, але більша частина – це кошти за ленд-лізом, які потрібно повернути. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем під час Мюнхенської конференції з питань безпеки минулих вихідних припустив, що вимога Трампа була спритним прийомом, спрямованим на те, щоб посилити підтримку українців у народі. Він може піти до американського народу і сказати: Україна – це не тягар, це благо, сказав Грем. Сенатор Грем е, сказав європейцям активно підтримувати цю ідею, оскільки вона змушує Вашингтон захищати майбутнє врегулювання. Якщо ми підпишемо цю угоду про корисні копалини, Путін не вийде, тому що Трамп захищатиме угоду, сказав він. Українським чиновникам довелося пройти е, навшпиньки через це мінне поле на Мюнхенському форумі, намагаючись грайливо посміхатися та висловлювати надії на угоду щодо ресурсів, водночас стверджуючи, що поточний текст порушує українське законодавство та потребує переробки. Ну, а насправді, розмови про ресурсне багатство України стали сюрреалістичними. Об'єднані запаси корисних копалин і вуглеводнів оцінюють у двадцять шість трильйонів доларів.
Суми дуже великі, але більшості надумані. В Україні, мабуть, найбільший басейн літію у Європі, але ціни на літій впали на вісімдесят вісім відсотків після того, як міхур лопнув у дві тисячі двадцять другому році. Великі запаси виявляють по всьому світу. Кальдера Макдермід у Неваді вважається найбільшим родовищем літію на планеті з сорока мільйонами метричних тонн одного цього достатньо, щоб е, катапультувати США е, на висоту з видобутку, навіть перевершивши Китай. Загалом Україна ніяк не зможе задовольнити його вимогу п'ятсот мільярдів доларів у будь-який значний термін, залишаючись осторонь важливе питання про те, чи почесно так поводитися з нацією жертвою після того, як вона протягом трьох років утримувала бойову лінію для ліберальних демократій, жертвуючи величезними жертвами у плані власного народу. Хто насправді має перед ким борг? Можна запитати, питають риторично журналісти The Telegraph. Мій стиль укладення угод досить простий і зрозумілий, каже Трамп у своїй книзі «Мистецтво угоди». Я ставлю дуже високу ціль, а потім просто продовжую штовхати, тиснути і тиснути, щоб отримати те, що хочу. У справжній торгівлі інша сторона зазвичай може піти. Вимога Трампа – це неоімперська влада залізним кулаком примушує слабшу націю, яка стоїть спиною до стіни. І все це заради товарного золота, яке існує переважно в голові Трампа. Часто найкраща угода, яку ви укладаєте, це угода, яку ви не укладаєте, сказав Трамп, пропонуючи ще одну зі своїх перлин. Зеленський не має такої розкіші. Йому доводиться вибирати між військовим нападом на Україну з боку Путіна та економічним нападом на Україну з боку його власного союзника. Ну і до слова, всі ми знаємо, що станом на сьогодні, на вісімнадцяте лютого, цей документ не був підписаний Зеленським, хоча йому погрожували, що він не зустрінеться навіть з віце-президентом Сполучених Штатів Америки у Мюнхені, хоча все одно зустріч відбулася. Два рази намагалися змусити Зеленського підписати. Один раз, коли міністр фінансів Сполучених Штатів прибув до Києва і за кілька годин Зеленський отримав е, текст договору, а другий раз безпосередньо е, перед Мюнхенською конференцією, точніше, прямо на ній. Зеленський не готовий підписувати е, такі документи. Ну, це і не дивно, тому що це фактично віддача наших ресурсів ні за що. Нам нічого не гарантують, а просто забирають гроші, які перевершують навіть ту допомогу, які, е, яку Сполучені Штати Америки надавали нашій державі. Ну і крім того, вже з'являється інформація, про що попереджали аналітики, що китайські приватні компанії вже зайшли на окуповані Росією території для видобутку рідкісноземельних мінералів та матеріалів. Тож, хто ж тут програє? Питання риторичне, звісно, але Трампу слід задуматися про те, що якщо він хоче воювати торговими війнами або реальними з Китаєм, то Китай вже перемагає за допомогою Росії, і йому треба переглянути цю угоду. Хоча ставки дуже великі, сьогодні відбувається зустріч американської делегації з російською, і там вони обговорюють мир в Україні. Дуже дивно, країна, яка воює з Україною, і країна, яка не воює ані з Росією, ані, власне, не підтримує останнім часом Україну. І ось вони про щось будуть домовлятися.
Чим це все закінчиться? Подивимося. Є сподівання, що все-таки Росія відмовиться від умов Сполучених Штатів Америки, і це спонукатиме Трампа на більш м'яку позицію щодо України і більш жорстку щодо Росії. Час покаже, а поки що все у наших руках. Нам треба допомагати нашій армії. В описі цього відео знайдете всю детальну інформацію від полтавських волонтерів, реквізити, як задонатити на підтримку Сил оборони тих підрозділів, які на самому нулі. Всі збори термінові, і вони уповільнилися, на жаль. Допоможіть. Кожні ваші десять гривень дуже важливі. Ну і якщо після цього у вас залишиться і бажання, і можливість, буду дуже вдячний за підтримку мого каналу, який існує виключно завдяки вашим донатам і моєму ентузіазму. Ну і крім того, частина цих коштів в обов'язковому порядку будуть передані на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, хто додивився до кінця, вам окрема подяка. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо забули це зробити протягом перегляду. Напишіть коментар, підпишіться і рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо спілкуватися тут частіше. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!